Вітаю вас на каналі БЦТВ. З вами Тетяна Мегеть і підсумки тижня. Тож коротко про те, що сталося за останні 7 днів. У Білій Церкві скоро з'явиться новітня сучасна зупинка громадського автотранспорту на Соборній площі у напрямку Роток. На цьому тижні компанія «Автоімідж» представила ескізи зупинки та отримала дозвіл на її розміщення та обладнання. В конструкції передбачаються 3 сітілайти для освітлення і інформаційне табло. Цікавою особливістю зупинки є те, що вона матиме можливість автономного живлення. Ну що ж, сподіваюся, що «Автоімідж» наблизить наше місто на 1-міліметровий крок до Європи. Особисто я вже бажаю зробити селфі на фоні цього ноу-хау, тож чекаю на його появу. У Білій Церкві міг би стартувати новий проект по виготовленню власних автобусів. Що ж, я думаю, ні один житель не був би проти такої перспективи для розвитку Білої Церкви. Робочі місця зайвими не бувають, та, як було сказано, ці ж автобуси мали перевозити наших пасажирів. Усе починалося красиво. Такі гарні перспективи пророкував нам потенційний інвестор Юрій Нестерчук. Саме він розповів на презентації про технічні характеристики даного виду транспорту та перелічив усі плюси і переваги даного проекту.
Квітня місяця буде презентований. Це вже машина, значить, 9,8 метрів длиною, це вже середній клас, 3 двері, низькополий. Ця машина на базі МАНа, всі комплектуючі, тобто двигун, мости, осі, ну і так далі. Да? Значить, <clears throat> коробка передач автомат. Но саме головне, наша була задача зробити цю машину не тільки зовні красивою і казав. І на виході ми отримуємо машину, яка буде коштувати, ну, близько 100 тисяч умовних одиниць.
Що ж, ніби все зрозуміло, окрім одного. Інвестор у виробництві автобусів не має аж ніякого досвіду. Компанія «Автосоюз», яку очолює Юрій Нестерчук, займається перевезенням, а не виготовленням транспортних засобів. Особисто мене це насторожує, але далі мова піде не про це. Після того, як інвестор відвідав Білоцерківський авіакомплекс, щоби власне оцінити запропоноване приміщення, ситуація зайшла у глухий кут.
Треба длинні приміщення, розумієте, тобто, щоб вони були тут, ну, нереально, тобто.
В принципі, що ми зробити? Дати поетажні плани, щоб ви могли прикинути по площадям.
Ні, мені треба.
Та ні, їм тут, їм якщо лінії, то це лінії треба,
Прямо.
Да, ви розумієте, да.
це треба ого-го.
Скільки метрів? Кілометр, так?
Та ні, не кілометр. <laughs> Хоча б метрів 200.
Метрів 200 довжиною має бути приміщення, так?
Да. Хоча б.
Ну, у нас навіть самоліт ангар, він в довжину 105 метрів.
Воно може бути П-образне, ну ви зрозуміли, тобто лінія йде і повертається.
Як виявилось, Нестерчук очікував побачити удвічі більше приміщення, ніж запропоноване. Тож особисто я не зрозуміла, для чого була ця зустріч, якщо спочатку потрібно було оцінити свої можливості. Мені цікаво, як би ви відреагували, якби дізналися, що ваш будинок або садибу буде зруйновано задля будівництва об'їзної дороги. Впевнена, що емоції у вас би зашкалювали. Тому й не дивно, що, почувши таку новину, жителі району залізничного селища підняли сполох. Зі шквалом емоцій містяни прибули до міськради, щоб отримати пояснення від мера. Дикий же, в свою чергу, запевнив, що у мешканців даного району немає приводів для хвилювання, а на наступний день аргументував свою відповідь за допомогою нормативної документації.
Це вже душа плаче за те. Батько захищає сина в АТО, а мати воює і думає, чи переночує син цієї ночі тут в хаті.
А от цікавим фактом залишається те, що розповсюдником дезінформації виявилась київлянка, яка мешкає в Польщі. А в мене на сьогодні все. Любіть наше місто і будьте в курсі усіх подій.